Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі, з вами Нудик. І сьогодні будемо спілкуватися про таку чудову, просто для мене найбільше відкриття, це от про М48 Räumpanzer, або, як ми в простонароді кажемо, ковш, бо він має свій ковш. І я вам скажу, для мене це відкриття, наскільки це класна машинка. Тепер давайте так, офіційно, це не імба, він не токсик, він не найкращий танк, прем там і так далі. Ні, він просто ідеально збалансований прем танк, на якому приємно грати. Що? На диво, на диво, на ньому приємно грати. Но про це давайте поговоримо і розберемося. Це німецька машина, середній танк. Я його взяв особисто в trade-in, віддав Т-28 HTC за кампанію на 2.6.0, який вам там дається, я його віддав за 3350 і 3,5 золота я доклав і взяв цю прекрасну машинку і ні про що не жалкую, бо я на Т-28 не зіграв жодного бою, він просто у мене стояв для колекції. Тепер на цій машинці я накатав пару десятків боїв і я задоволений ним і можу про це сказати відверто. І скористався ще й орендою на нього 10 боїв, спробував його спочатку, щоб вирішити, чи треба, чи не треба. І зараз я абсолютно повністю всім заявляю, я кайфанув, він того вартий і вирішив з вами про це поділитися, поки він є ще trade-in. Зверніть на нього увагу і ось чому. Давайте розберемо. Перше, розберемо зараз бронювання. Є. Все, давайте подивимося на його бронювання і в чому весь прикол. Давайте розберемо його башту. Башта в нього дійсно броньована, ну як для 8 рівня, дивіться, тут 270, 280, 300 і так далі. Маска теж не пробивається нікуди, там 500, 600 і так далі. Тут все ідентично, ці штучки не пробиваються. І є великий лючок, який є, насправді складає велику проблему на цій машинці, але я награв багато на Тортозі, де в нього теж сіська з правого боку. І я навчився плюс-мінус, як захищати, як ховати цей лючок. Тому з цим в мене кардинально великих проблем немає, тобто, ну і так далі. Є пробиття у нас ось тут, у нас вон 200 мм, сюди можуть пробивати під маску, тобто, і можуть пробивати корпус. Да? Корпус у нас теж може пробиватися, бачите, тут 200, ну тут же там різні кути йдуть і так далі. Ковш. Весь прикол ковша, знаєте який? Він захищає тебе від куди людям цілитись. Вони не знають, вони не бачать, куди цілитись. Чи в НЛДшку, чи в ЛДшку, чи просто в лоб. Вони не бачать, ти от стоїш от так. Вони якби розуміють плюс-мінус, що тут десь корпус, але точного вицілювання це їм дати не може. А тут не повністю і картон, щоб можна було просто сюди куди хоч кинути і пробити. Тепер дивіться. Давайте. Вот. Якщо ми заберемо трошки ковша, приховаємо, тобто, от дивіться, все, що у нас йде ВЛД, От, ВЛД тут не пробивається. В основному вісімками. Знову ж, ми не говоримо про кумулятиви Су-130М там, і там Скорпіона чи інших елементів. Ми говоримо зараз просто про звичайний бій. Ви граєте проти СТ-шок, ви граєте проти танків, там, яких 220 там, міліметрів пробиття, 240, там, 250 і так далі. Сюди залітає, не пробиває. Сюди залітає, зрозуміло, що пробиває. В НЛДшечки сюди по краях вицілюють, не пробиває тут теж. Десь є не пробиття, десь є пробиття, тут теж доволі важко. І ковш це все захищає, плюс ковш це 30 мм броні, які захищає від кумулятивів. Кумулятиви сюди по факту не залітають. Є величезні гуслі, які теж захищають борта, і можна навіть танкувати бортом, можна танкувати бортом. Ну, як бачите, от, тут в чому фішка? Тут десь відкриваються вразливі місця, десь закриваються вразливі місця. І тому треба це враховувати. Ну от, да, ну, зараз я навіть якщо повернемо корпус, добре, дивіться, от навіть ми отак зараз. Отак, напевно, да? Отак ми повернемо корпус. Тобто він навіть отак десь танкує, тобто тут маска не пробивається, тут лючок може пробиватися. Ну тут може бути підбашений комплекс відкриватися. Оце, на жаль, мені дуже прикро, що вони ще й підбашений комплекс зробили йому вразливим. Якби тільки був би лючок, було б з цим трошки простіше, але тим не менше. Це доволі непогана, гарна броня. Подивіться, що тут пробиває, тут борта майже не пробиваються. Та, звичайно, можна якось вицілити там взаді люк двигуна, тобто можна якось, але туди вицілити доволі важко. В основному будете гратися з тим, щоб в лючок не закидували. І він дуже багато снарядів з'їдає. Ну, він дійсно, він багато снарядів з'їдає. На моє велике здивування, ну, багато хто не знає, куди йому кидати. І ковш саме цікаве, що всі знають, що за ковшом можна пробити, але ковш настільки ховає то все, що а ти якось кидаєш, ну, типу, і ти не знаєш, куди саме. Плюс-мінус десь кидаєш десь сюди, і воно десь може вверх полетіти, десь вниз, десь сюди, десь туди. А ті, хто і не знають цей танчик, то це теж велике відкриття. Так, друзі, перейдемо до його гармати. Зараз покажу вам один із ключових плюсів цієї гармати. Тепер дивіться, альфа 280. Для середнього танка шик, пушка, питань немає, класно, альфа в фугасом 380, але фугас тут такий собі, 45 пробиття, не сильний. 212 ББшка, непогано, нормально, просто адекватно. Ну, якби Йосипа третього в лоб пробивати будете, тобто, можливо, не прям дуже кожним пострілом, але 2 з 3 буде залітати. 255 під калібри, небагато, хотілося б краще. Буду об'єктивний, хотілося б краще, під калібри тут голда слабкувата. Але знову ж я граю на цій машинці більше для фарму, я поки що не грав на ньому для відміток, але якщо треба буде на відмітки грати, можливо, ну, подивимося, як це буде відбуватись. Шикарний ДПМ в 2400 для середнього танка, це в стоці, це без прокачки і так далі.
Шикарно, питань немає. Розкид 0,4, його розкачати можна до 0,35, я вам покажу як. Шикарна стабілізація на цій машинці і шикарна кучність. От що важливо, я вистрілюю на ньому в лючки, я їду на ходу. Да, у мене зараз є стабілізатор, мені більше подобається поки стабілізатором, бо в мене ще немає прокачуваного екіпажа сильно. Як прокачаю десь в 4 перка, то напевно я перейду на загартування. На цій машинці я заберу стабілізатор, тому що я зможу стабілізатор собі замінити через перки екіпажу. Ну, і шикарний час ведення. 1,7, тут пушка, петарда, вартість снарядів 355, дешево для ББшок, голда трошки дороговата, 440 для такої ельфи, як на мене, трохи задорого. Ну, в принципі, якщо грати на ББшках, фармити на ньому можна дуже сильно. Якщо взяти, де воно, от порівняння. Якщо ми беремо порівняння, як налаштувати цю машину? Якщо у вас є перковий екіпаж і так далі, я рекомендую поставити от саме так. Практичність, екстремальні умови, звукова розвідка і гострий зір. Гострий зір і в кінці буде в радиста теж радіоперехоплення третім перком, якщо у вас там прокачаний є 50М, там у вас є там шикарний екіпаж і так далі. Ставте, тому що він вам ці два перка вам зроблять огляд з 400 до 430. Це дуже багато, це дуже класно для середнього танку 8 рівня без оптики. Ну і зрозуміло, ми там бойове братарство, ремонт, якби я це навіть не обговорюю. Плавне обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр і злопам'ятний. Це дозволить вам, оці перки дозволять вам зняти з нього стабілізатор, взагалі грати без стабілізатора. Я, знову ж, заакцентую увагу, поки граю стабілізатором, хоча можу навіть і зараз грати без стабілізатора, але трішки дискомфортно. Якщо б були б оці навички, плюс плавний хід в механіка водія, було би шикарно. Плавний хід, король бездоріжжя, віртуоз, щоб правильно довертати свій ковш, встигати все правильно зробити, і майстер тарану, бо знову ж ви ковшом можете дуже гарно ЛТшок таранити. Та й не тільки ЛТшок, у вас екран може забирати багато від тарану броні, шкоди точніше, і давати, і плюс майстер тарана це може посилити. Далі, інтуїція, ближній бій, ідеальний заряд і відчайдушний. Ви можете собі, ну, інтуїція точно третім перком треба ставити, вас все ж таки не забуваємо, що у вас є, ви граєте проти десяток, і 212 проти десяток цього замало. Ну і плюс по якимось фугасам зарядити і так далі теж важливо. Ідеальний заряд, бо швидкість польоту снаряда тут не критична, дивіться, швидкість польоту снаряда не критична, але не найкраща. Тобто швидкість польоту 972, майже 1000, і під калібр 1000, майже 1200. Знову ж, це не критично, це не 780, це не 800, 850, де прям відчувається. Тут, в принципі, такі 1000, коли є хоча б 1000 метрів на секунду, то більш-менш летить адекватно снаряд, контрольовано і можна звикнути до його швидкості польоту. Гаразд, по модифікації, збільшення життєздатності модулів, далі Плаваючий приціл, тобто кінцеву точність забираєте, зменшуєте її, тому що стабілізація, знову ж кажу, тут гарна, якщо у вас прокачаний екіпаж, пушка, взагалі шикарно. Мені дуже прикро, що в мене на цьому аккаунті не було, я не качав Е50М. Плюс 2 км на годину назад, тобто і плюс 5 до швидкості ремонту шасі. Маскування, знову ж, це більше геймплей важкого танка на цій машинці, тому я не рекомендую сильно на ньому грати як ну, через кущі. Що далі? Якщо у вас прокачаний екіпаж, то ви ставите досилач обов'язково, турбіну, знову, щоб збільшити ще покраще зробити його маневреність і максималку, і збільшена снарядостійкість. Якщо у вас не прокачаний екіпаж, як в мене, можете робити, як я, можете ставити стабілізатор. Пограєте, вирішите самі, можете зробити собі, подивитися, як, що і куди. Ну, я рекомендую, ключова збірка в прокачуваному стані буде, скоріше за все, ось ця для вас. Тобто я ще поки катаю тут на стабілізаторі. Но вам рекомендую буде грати вже, напевно, без стабілізатора. Шоколадка, зрозуміло, і раціональна боєукладка настанова. І того ви можете розкачати базово 3200 майже шкоди на хвилину, 5,3 при альфі, 5,3 секунди при альфі 280, мінус 9 кути вертикального наведення. Шикарно, питань нема. А в ситуативних навичках 0,33 кінцева точність, 3600 ДПМ, 3600 ДПМ на восьмому рівні, коли у вас спрацьовують всі навички. Ну, дивіться, 3200 це вже сильно і так далі. Мені дуже прикро, що в мене екіпажу немає. Бо я би цю машинку для себе привідкрив би ще більше, ще шикарніше. Тому, якби тут зрозуміло. Давайте так, підсумовуємо. Плюси. Прекрасна гармата, як для восьмого рівня, знову ж, вона не унікальна, вона не супер-мега, але вона прекрасна з шикарним ДПМ. От ДПМ тут шикарний. Все інше це просто гарна пушка. Тут шикарна точність, якої маю на увазі кучність. Кучність дуже гарна, і ви побачите, пограєте, гарна кучність і так далі. Тут цікава броня, вона є, вона танкує, і вона часто буде вас рятувати, і ви зможете встигати свій ДПМ нашпілювати. Шикарна стабілізація. Ну, дійсно, дуже шикарна стабілізація. От, ну, я вкачаю парки і точно не буду тут ставити стабілізатора, вообще буду грати без стабілізатора, і це буде взагалі там, ну, напевно, на ньому ще наловчитися правильно грати, то можна імбу. Я думаю, що 3 відмітки в 3000 шкоди можна буде зробити, це не буде прям великої проблеми. Що? Ну так, да, у нас що? У нас живучість буде в розкачаному стані, да, якщо ми дивимося, якщо у вас прокачаний весь екіпаж, у вас ви німецько-любий танкіст, у вас може бути міцність до 1690 в розкачуваності, 3,8 що час ремонту шасі, шикарно, боже, ви навіть не будете встати, звертати увагу, як вас шасі знищують. Тобто рухливість буде 46 максималка, 24 назад, 17,3 питомих кінських сил на тонну.
Шикарно. Тут питань немає, взагалі майже під 40 швидкість повороту шасі, шикарно. Скритості не буде, ну знову ж, не грайте на ньому як від дальніх дистанцій, грайте на ньому близьких і середніх, як підтримка проти десяток і як штурм проти вісьмірок. Огляд 430 в такому стані, в розкачаному, буде шикарно за вас. Ну, тобто, шикарно, тому що, ну, бо так, ну, бо так і буде. Так, з цим розібрались. Давайте покажу вам, і давайте так. Я його взяв собі по trade-in у, віддав HTC, взяв його за 3,5 тисячі золота, шикарний вибір для мене був, я не пожалів. Рекомендую вам, якщо у вас є щось скинути, що ви вже не любите, не граєте і так далі, і вам щось хочеться, щось цікавеньке, візьміть, приглядіться до цієї машини. Візьміть її, можливо, десь гляньте вдруге, гляньте огляди, гляньте стрімерів, як вони на цій машинці грають. Ну, вона прикольна. Я вам покажу якийсь прикольний бій, і я, до речі, покажу вам бій, який я награв в перших 10 боях. У мене от в магазині на преміум техніці є тест-драйв. Я взяв цю машинку на тест-драйв, хотів потестити, бо я, ну, так скептично до неї відносився. Я думаю, так само, як багато хто з вас і досі зараз скептично відноситься, як я був до нього скептично відносився. Я взяв його в тест-драйв на 10 боїв, і це був бій в 10 боях перших. Тобто, тому я тільки вчився на цій машинці грати, сильно не зліться на мене, якщо що, не кажіть, що я там дуже сильний нуб чи дуже сильний рак. Я вчився, це було десь 6 чи 7 бій на цій машинці. Тому давайте зараз покажу вам, на мою думку, прекрасний бій, який гарно показує його кращі і слабші сторони. Так, друзі, у нас Малинівка, є артилерія паскудна, ми граємо проти важких танків і середніх 9 рівня, у нас якби половину сетапа дев'ятки. Болюче трошки може бути, але тим не менше. Зрозуміло, що їдемо на горочку, у нас тут сильного варіанта немає, я зроблю зараз пришвидшення, щоб швидше бій вам показати. Їду на горочку, тут нічого такого унікального. У них є багато ПТшок, є XM болюча, тобто є Кілана, яка може бути зверху з нами наверху, є вафля, яка може накидувати здалеку, бо боляче. 50 ТП і Лорен 50 тонн дуже болючі для нас, тому що нам пробивати їх буде дуже важко. Ну, тобто це дійсно можуть бути такі, ну, проблемки для нас, але нічого. Їдемо з усіма союзниками, під'їжджаємо до горки, під'їжджаємо до млина і будемо зараз розкидувати з їхніми. Бачу відразу їхні 50 тонн, і це є велика для нас проблема. Я надіявся, а вдруг, може, він кудись поїде не туди, а він поїхав сюди. Ну, а мені подобається, чому? Тому що я тут можу грати від млина, в якомусь місці. Перше, я ховаюся від артилерії. Другий, я можу тут за правий, так, ну, важливо що, щоб на цьому танчику виїжджати з лівих кутів, бо ти можеш ховати свій лючок. Тобто ти приховуєш свій лючок, і лючок вицілити супротивникам стає дуже важко, бо ти можеш його ховати повністю за стіною. І мені важливо якраз стати буде на місце замість Центуріона десь якось, щоб десь мені в лючок не вицілювали в таких моментах. Тому що, знову ж, Ну, тут не так то просто. Тепер дивіться, оце у мене, от, щоб ви розуміли, це у мене на стабілізаторі. Тобто тут я граю от на тій збірці, на якій я грав, це десь 6-7 бій. Не прокачаний екіпаж, не прокачані модифікації, у мене там ще розкид базовий 0.37, але в принципі для гри цього достатньо. Зведення шикарне, ну тобто тут взагалі проблем немає. Ну, а кінська арта, як завжди, захреначила, я пробую дати в лючок, але не вийшло. Тут, знову ж, чого мені вистрілили? Я якраз дивився, тобто, що я отримав зараз шкоду, перша арта завалила, тобто дала на 2 секунди довше, щоб я вицілював і підставився. Другий я вийшов з правого кута млина. Якби я вилазив без лівого кута, тобто з цим проблем не було. XM-ка болючий для нас супротивник теж, тому чому от мені багато хто писали, що її броня тут нічого не вирішує, що там в неї погана броня і так далі. Коли вона грає тако від башти, і ти її на ЛДшку не бачиш, на 8 рівні її вицілити майже не, ну, немає. Ну що, я нічого не можу зробити. Куди би я не кидав, бо я нічого не можу зробити, вона нас не пробила в 270 пробиття і так далі. Я що, пробую вицілювати тут Йосипа, бо розумію, що в мене лютий ДПМ, а я нікого пробити не можу. Розумію, що треба стріляти по Йосипу. XM-ка далі мене вицілює, тобто я розумію, що, ну, думаю, може через каток, але не виходить. Тобто тут розумію, що я нікого пробивати не можу, я перезаряджаю вже на підкалібри, бо розумію, що знову ж вони мене можуть стріляти, я по ним не можу. Пробую тут якось вицілювати, але в XM є проблема, і того вирішую давати по Йосипу. Знову ж, тепер дивіться, друзі, якщо у вас є проблема з вицілюванням, ви не можете в таких моментах когось вицілювати, пробивати і так далі, вицілюйте, пробивайте того, куди можете. Тут важливо реалізовувати ваш ДПМ, тобто реалізовувати ваш... Ох, як наша арта їх накрила, 4, прекрасно. Це, до речі, я не помітив тоді. Отут думаю, що можу дати якраз в правий такий в ноздрю, да, тобто XM думав, що зможу потрапити, але снаряд полетів, на жаль, не туди, куди хотілося. Знову арта засандалила, мінус 300. Ну, бачите, їхні танчики мене засандалити не можуть, а арта може. О, тепер виїхала XM-ка. От виїхала XM-ка, то я перезарядився на бронебійні, і в XM здали нерви, і тепер дивіться, XM просто не встигне під'їхати. Вона просто не встигне під'їхати, я її просто розніс. Тому що в мене лютий ДПМ, просто лютейший. Тобто тут нічого вона не може зробити. Забираємо ще 50 ТП, на секундочку, теж 9 рівня. Добрали його. Лорейн є проблемний, арта насправді, як на мене, більше проблемна, тому що вона створює більше дискомфорту. Ми починаємо зливати, я розумію, що у нас є дуже великі проблеми. О, Лорейн підставився, засандалив йому. Якраз в бортбашні шикарно, Кілана теж вицілює, і з цим є можуть бути проблеми. І того, по факту, я підставився під лише один постріл Йосипа другого, і то, бо в нас зліва від млина було зайнято Центуріоном, і мені було дискомфортно. Я тут розумію, що нам треба або добивати горку, або вже все. Я розумію, що там ще бачу консейвер, Стрільнув, бачу, там ще зверху за консервом прилетіло, плюс арта кидає, я розумію, що ми не проїдемо, я не витащу, танкувати тут не вийде, бо в мене величезний лючок, арта кидає, тому відкатуюсь, розумію, що, скоріше за все, це вже програшний бій, ми навряд чи витягнемо. Плюс ще й береться база, ну, але це ще довго буде. Пробую відігравати зліва від червоної лінії, тобто там спробую від куща, тобто в надії на те, що може якось це спрацює, але бачу, що підсвітився Лорейн, трошки підкатився вверх, я не очікував. Ну, от як є. Лорейн єдиний варіант у мене пробити або борт башні, він підставиться, зараз спробую від кущів від нього відіграти. От він підставився, лишився ще один йому постріл дати йому. От я засвітився, на жаль, мені дуже прикро, хоча, по ідеї, міг би і не засвітитись. Тут, да, тут, можливо, би зіграло би маскування би в позитивному ключі, но як є. Ховаюсь назад за млин, у нас лишилось три танка, то з цим є проблема. Тут я не зрозумів, де дівся мій снаряд, мені дуже прикро, тому що це що плюс ціла альфа могла бути, і тут мені заважає ствол Центуріона вицілювати, але нічого, консейро під'їжджає, я пробую ще давати на цьому, Лорейн не пробиває, Йосип не пробиває. Пробую добрати Йосипа, щоб забрати мінус ствол, забрали Йосипа. Консейро на нас виїжджає, я пробую, розумію, що треба його танкувати, Лорейн я вже затанкував. За мене ще заїжджає Пантерка друга, я розумію, що це вже все, але я пробую ще ДПМити, поки можу, лишилося ще 3 хіпешки. І тут хотів ще добрати Лорейна, але не вийшло, Пантерка мене добрала. І того, давайте перейдемо, глянемо результати бою, ми програли. Так, друзі, і що? У нас вийшла, зрозуміло, поразка. Давайте відразу по фарму. У мене ефект особистих резервів був сумарно при поразці 100 тисяч срібла. З резервом було 149, чистими я вийшов 60. Чому? Тому що стріляв трохи під калібрами для ДПМу, бо грали проти дев'яток і було важко пробивати. Так що враховуйте це і так далі. Но 5400 натанковано, друзі. 3700 шкоди. Це шостий чи сьомий бій в мене на цій машинці в цілому був. Без прокачаного екіпажу, без прокачаної модернізації. Тупо от на стоці, тобто на якому можна було зробити, в мене було єдине <laughs> ремонт екіпажу, навички, і більше не було нічого. Тобто це дуже непогано. Дивіться, 50 ТП танканув, не пробив, 3 непробивання від Лорейна 50 тонн, Консейвер не пробив мене 6 разів. Йосип, да, тобто, ну, Йосип то таке, то не так страшно, зазвичай там люди погано грають на них. Ну, Пантерка, то зрозуміло, Кілана не пробила, XM два рази не пробила, XM, у якої 270 пробиття і так далі. Та, я тут ховав лючок, та, і вони були трошки знизу і був трошки зверху, вони не бачили в основному мій НЛД там і так далі. І тим не менше, друзі, я не супер-мега гравець, я не можу себе вважати одним із там топів. Я трошки вище середнього, який грає в 55-58% перемог. Середня статистика, яку я маю, умовно, на сучасний лад, тобто по останнім своїм сесіям і так далі. І теж від настрою залежить, тобто як я граю і тому подібне. А і це дуже класно. Я не, ну, це тільки сів на цю машинку, і я дуже приємно здивований. Тому вирішив з вами поділитися своїми емоціями, вирішив поділитися, поки у вас є можливість цю машинку взяти. Якщо маєте можливість її взяти по trade-in, щось скинути, якийсь кусок гівна, який вам не подобався. От я, до речі, робив ролик по Йосипу VI. Можете взяти ролик по Йосипу VI і подивитися його. Якщо у вас є Йосип VI, можете сміливо міняти Йосипа VI на ковша. Він того буде вартувати. І ковш скільки десь вартує? Десь 6,5. Що в нас є за таку саму ціну? Десь 6,5. Ну от, КВ5, да, умовно, він 6700. Це десь така сама ціна, як Ковш 6700 вартував. 1400 золота. Можете міняти Йосипа VI спокійно на ковша, воно того буде вартувати. Знову ж, рішення в будь-якому випадку ваше, я лише говорю своє суб'єктивне враження, свої суб'єктивні думки. Вони не є об'єктивно правильними, вони не є 100% вірними і так далі. Рішення в будь-якому випадку і наслідки будете нести ви. Но якщо вам не вистачало якогось останнього цвяха в прийнятому рішенні, я надію, що я вам його надав. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете писати коментарі про те, який я правильний чи неправильний. Мені приємно дивитися, які позитивні, так і негативні коментарі. І нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом буде завжди на вашій стороні.